Доброго дня!
Більший зал. Більший зал. Там люди стоять, нічого не чують.
Ще зараз люди будуть.
Це люди, а то не люди. Він тоді
Шановні, шановні люди, ви вам би мали дати делегатів сюди. Ви дали сюди делегатів.
Вся громада делегати. Всі, хто знаходяться, вони тут делегати.
тут делегати чи хто?
Хто визначав?
Оце делегати?
Хто делегатів визначав?
Не визначаєте ви делегатів. Вас, вас, вас тоді не було, ми тоді спілкувалися.
Ось всі, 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 всі бажаючі тут присутні, вони хочуть бути
Є делегати.
Ні, ну це ваше бачення, а ну у нас є.
присутніми, є делегатами.
Скажіть, будь ласка, а скажіть, будь ласка, а ви чому ви керуєте цим процесом?
Це не бачення, це
Я не керую, я запрошений, так як і ви. Ви балакаєте, і я.
Так і ви так ви мовчіть, ви мовчіть.
І я, ні.
Все.
У нас що, з'їзд тут чи місцеве самоврядування врешті-решт?
Я працююча журналіст. Але я, як журналіст, завжди маю на таких заходах. А у вас була домовленість, що буде ініціативна група. Я не збираюсь з вами.
Роблять тут, а не на робочих місцях.
Свої повноваження я знаю. Я не з вами.
Ваша делегація.
А це депутат. Оце депутат, який зараз до вас звертається.
Чи люди погоджуються з вашими рішеннями чи ні?
Давайте більше зал, щоб всі люди зайшли.
Давайте більший зал.
Сіли ті, що треба, а ті, що не треба, там стоять.
Шановний, я ж поступаюсь вам місцем.
Я?
Я поступаюсь вам місцем заради Бога. Я не горда, я
Вийдіть у зал, подивіться, скільки людей стоїть.
Я не горда, я
Я постою. Подивіться, там людей стоїть в коридорі. Я тільки що знизу. Дякую. Я молодий, я постою. Я не за себе, я для людей там стоять.
Тримайте зал! А я не знаю,
Можна?
А ви подивіться. А я не